Вітаю вас! Ефір телекомпанії АТВ продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 15 липня на День української державності дипломи бакалаврів одержали випускники спеціальності «Українська мова» факультету іноземної та слов'янської філології.
Вітаючи випускників, перший проректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Любов Пшенична відзначила, що воєнні реалії стимулювали потужний сплеск розвитку і переможну ходу української мови як гаранта зміцнення державної єдності, невід'ємну складову національної безпеки України. З утвердженням державницької, націєтворчої ролі української мови в умовах війни переосмислюється і місія професії українського філолога. Теплі слова на адресу дипломованих бакалаврів, четверо з яких Єлизавета Драновська, Альона Романченко, Ірина Стрільцова і Богдан Рудика одержали дипломи з відзнакою, прозвучали з вуст голови екзаменаційної комісії, доктора педагогічних наук, професора Олени Семенох, куратора групи доцента Олени Кумеди, заслуженого працівника культури України доцента Дмитра Будянського, випускниці минулих років Олени Ковтуненко. Усі випускники – активні учасники грантових проєктів з інфомедійної грамотності, бінарних лекцій, численних міжнародних заходів, конкурсів знавців української мови імені Петра Яцика, міжнародних виставок «Освіта і кар'єра». Деякі з них вже успішно працюють в школах обласного центру і усі планують продовжити здобуття повної вищої освіти у магістратурі.
Завідувач кафедри загальної та регіональної географії природничо-географічного факультету, кандидат географічних наук, доцент Олеся Корнус взяла участь у міжнародній літній школі в університеті Адама Міцкевича в польській Познані. Своїми враженнями про стажування за програмою академічної мобільності Олеся Григорівна поділилася в інтерв'ю для програми СумДПУ онлайн.
Ця міжнародна літня школа проводиться в рамках співпраці університету Адама Міцкевича з українськими закладами вищої освіти. Це була вже 40-ва школа. Географія учасників дуже широка. Це представники Дніпра, Херсона, Одеси, Києва, Сум, Умані, Вінниці та інших університетів. Хочу відзначити, що на подібних заходах учасники багато чому навчаються. Тому особисто для мене Було дуже цікавим подивитися, як організовуються такі міжнародні літні школи, як проводяться воркшопи, тренінги, майстер-класи. Якщо подивитися на цей захід з точки зору поєднання приємного та корисного, то про корисне я вам розповіла, а про приємне. Нашій групі вдалося відвідати дуже багато цікавих історичних і культурних об'єктів. Зокрема, це і історико-архітектурна перлина Польщі Палац Рачинських. Ми відвідали університет Адама Міцкевича, де ознайомилися з його матеріально-технічною базою. Ми пройшлися історичними стежками міста Познань. Хочу відзначити високий науковий рівень польських колег доктора Костянтина Мазура, доктора Анни Басневської, доктора Катажини Радки, доктора Анни Квасневської, які організували та проводили нам цікаві і змістовні лекції під час міжнародної літньої школи. Також, користуючись нагодою, я хочу щиро подякувати керівництву нашого університету, завдяки яким я змогла взяти участь у такому цікавому заході. Адже, перш за все, для мене це нові знання, нові друзі, новий безцінний досвід.
Починаючи з 19 липня і до кінця календарного місяця, вступники 2024 року, які успішно склали національний мультипредметний тест і творчі конкурси, через свої електронні кабінети здійснюватимуть наступний крок у рамках вступної кампанії – подаватимуть заяви на вступ до бакалаврату.
Для працівників приймальних комісій два наступні тижні будуть вельми напруженими, оскільки претенденти на студентський квиток дистанційно завантажуватимуть свої електронні кабінети доволі солідним пакетом документів. Це до 5 заяв на бюджет з простановкою пріоритетів і до 10 на навчання за контрактом без зазначення пріоритетності вибору закладу вищої освіти. При цьому можна визначити як кілька різних спеціальностей у одному в університеті, так і спробувати свої сили, подавши заяви на одну обрану спеціальність у кілька різних університетів України, а потім з вірою у поблажливість примхливої фортуни чекати на оприлюднення рейтингових списків 5 серпня. Як би там не було, а приймальна комісія СумДПУ готова надати будь-яку консультаційну допомогу як у виборі тієї чи іншої спеціальності, а їх для бакалаврів в Сумському педагогічному університеті налічується 38, так і у певних технічних моментах, пов'язаних із завантаженням необхідної кількості документів.
Якщо до 1 липня у наших вступників було завдання скласти національний мультипредметний тест успішно і мати можливість вступу до закладів вищої освіти, то вже з 19 липня по 31 липня у них буде другий відповідальний крок – це вибір закладу освіти і подача заяви на вступ Сумський державний педагогічний університет в тому числі чекає заяв від наших вступників. Отже, шановні наші вступники, ви маєте право подати 5 заяв на бюджет і 10 заяв на контракт. Але звертаємо вашу увагу, коли ви будете подавати заяви на бюджет, ви, по-перше, повинні проставити пріоритети вашим заявам. А по-друге, якщо це будуть 5 різних заяв на різні спеціальності, ви повинні підготувати мотиваційні листи на ці спеціальності. Будьте дуже уважними. До 31 липня у вас є така можливість подавати заяви на вступ. Не поспішайте, продумайте все, вивчіть кожен заклад вищої освіти, подумайте про своє майбутнє і правильно подайте заяви на вступ. Як і попередні роки, подача заяв на вступ відбувається через електронний кабінет вступника. Але пам'ятайте, приймальні комісії закладів вищої освіти, в тому числі й Сумського державного педагогічного університету, завжди, завжди готові допомогти вам правильно зорієнтуватися в вашому електронному кабінеті. Є такі вступники, які повинні подавати заяви на вступ в паперовому вигляді. Їх небагато, але вони таки можуть бути. Тому звертайтеся, будь ласка, до Сумського державного педагогічного університету, приймальна комісія. Ми працюємо кожного дня і радо допоможемо вам визначитися і правильно подати заяви на вступ. Які можуть бути помилки при подачі заяви на вступ? Та у кожного вони свої. Але якщо ви орієнтуєтеся і можете це самостійно зробити, будь ласка, просто пам'ятайте, ми завжди вас зустрінемо і допоможемо вам це все зробити і подати заяви на вступ через ваші електронні кабінети вступників, підкажемо вам, розкажемо про наші спеціальності, і ви вже тоді дійсно визначитеся і подасте заяви на вступ саме на ту спеціальність, куди ви хотіли.
19 липня певна частина викладачів Сумського педагогічного університету відзначає ще одне професійне свято, крім традиційного для них Дня працівників освіти. Мова про День тренера, який в Україні, згідно президентського указу, відзначають з 2021 року.
За майже 45 років свого існування навчально-науковий інститут фізичної культури став чи не найпотужнішим структурним підрозділом СумДПУ імені Макаренка, справжньою кузнею спортивних кадрів на Сумщині. Їх готує не лише профільна кафедра теорії та методики спорту, яка свою історію на межі двох століть починала як кафедра олімпійського і професійного спорту, а й найстарша в інституті кафедра теорії та методики фізичної культури, яка дає базові знання фахівцям фізичного виховання.
Тож не дивно, що серед викладачів цих двох кафедр з кандидатськими і докторськими науковими ступенями, і доцентськими, і професорськими вченими званнями чимало тих, хто успішно реалізує свій науковий потенціал на практиці, готуючи атлетів світового класу. Не відстають від них і випускники Навчально-наукового інституту фізичної культури різних років, які плідно працюють практичними тренерами. Серед наших викладачів і випускників за історію Інституту фізичної культури чимало тих, чиї досягнення на тренерській ниві відзначені вищими професійними відзнаками, званнями «Заслужений тренер України», їх понад 40, і «Заслужений працівник фізичної культури і спорту України», таких півтора десятки, а також високими державними нагородами, чиї вихованці не раз і не два сходили і сходять на п'єдестали пошани найпрестижніших спортивних змагань на планеті. Професія тренера одна з найскладніших, бо моделювання можливостей людського організму – це, образно кажучи, вищий пілотаж професійної творчості. Треба бути фахівцем не лише у обраній спортивній дисципліні, а й відмінним психологом, майстерним мотиватором, професійним менеджером, а ще фахівцем з відновлювальних технологій, мати глибокі знання зі спортивної медицини, фармакології. Треба жити життям свого вихованця, забуваючи іноді про власне. Всіх тих, хто присвятив себе тренерській роботі, я щиро вітаю з професійним святом, зичу міцного здоров'я, творчого неспокою, вдячних вихованців і нових звершень на спортивних аренах.
Нашу програму ми традиційно завершимо новинами про спортивні успіхи як студентів, так і випускників Сумського педагогічного.
Для випускника Інституту фізичної культури 2013 року, майстра спорту міжнародного класу, віце-чемпіона Європи серед молоді, чинного рекордсмена України у бігові на 400 метрів на змаганнях під дахом і віднедавна екс-рекордсмена України у цьому ж виді програми на відкритих стадіонах Віталія Бутрима, він стартував по п'ятій доріжці, Олімпійські ігри в Парижі стануть третіми у його спортивній кар'єрі. В Лондоні 2012 року, дебютуючи на Олімпіаді, Бутрим став п'ятим у попередньому забігові з результатом 47,62. За 4 роки в Ріо-де-Жанейро фінішував четвертим у попередньому забігові, показавши результат 45,92 секунди. Цього року він замкнув трійку призерів на чемпіонаті України 47,31, а відтак став запасним у мікстовій естафеті 4 по 400 метрів, увійшовши до складу національної олімпійської команди. Стати ж учасником ігор Віталій Бутрим зможе у випадку заміни одного з двох чоловіків, основних учасників мікстової естафети, чемпіона України поточного року сумчанина Олександра Погорілка чи віце-чемпіона волинянина Данила Даниленка. Запасним їде до французької столиці ще один випускник Інституту фізкультури СумДПУ, майстер спорту міжнародного класу Сергій Світличний. Він, на відміну від Віталія Бутрима, дебютуватиме на Олімпійських іграх, вже маючи досвід виступів як на чемпіонатах Європи, так і на чемпіонатах світу.
Дисципліна, участь у якій теоретично може взяти вихованець тренерського подружжя майстрів спорту міжнародного класу, теж випускників СумДПУ Олексія і Людмили Шелестів, це командні змагання скороходів на дистанції 20 кілометрів. Але це станеться лише у тому випадку, якщо хтось із основних учасників української команди напередодні старту занедужає або наразиться на травму. Молодіжна збірна України з хокею на траві, вік гравчинь до 21 року, в турецькому місті Конья почала матчі чемпіонату Європи з класичного хокею на траві у дивізіоні 2Б. Команда, сформована на базі сумчанки, основу якої складають студентки Інституту фізичної культури педагогічного університету, у стартовому поєдинку групового етапу поступилася шотландкам 1-2, після чого результативно 5-2 переграла господар чемпіонату Туркень.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Невдовзі, о цій же порі, ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!